БУРШТИНОВІ СЕРЕЖКИ. Авторка Ксенія Демиденко. Читає Валентина Виноградова. Іноді молодші покоління мудріші за нас. Сенека. Бабуль, а що тут на цій антресолі? Жвава онука Тетянка легко підставила до антресолі стільця, злетіла своїми молодими ніжками аж під саму стелю і почала перебирати запилені речі. Ольга Романівна не любила ворушити старі речі, бо разом з ними спливали й спогади. Але що поробиш? Діти сказали, що до ювілею має бути в хаті порядок. 15-річне щастя Ольги Романівни на імення Тетяна обіцяло навести порядок. І дійсно, вже переколошматила майже всі шафки і скриньки. Ось дісталася і до антресолі. Танюшо, може, не будемо там перебирати? І так втомилася за день, майже благала Ольга Романівна. Я десь читала в інтернеті, що по феншую людина має постійно розбирати старі речі і непотріб викидати, прочищати простір для майбутнього, спробувала мотивувати свої дії онука. Куди мені вже прочищати? Якого майбутнього? Все позаду, дитино, абсолютно все. Та не скажи, ба, ти у мене жінка хоч куди. Ну, то й що, що дідуся 3 роки як немає, і в твоєму віці виходять заміж. <laughs> Не сміши мене, Танюшо. Я он на твоєму весіллі ще погуляю і все. Втомилася я. Тримай, ба, якийсь давній годинник. В якому столітті він зупинився? В минулому. Мені його подарували на 30-річчя. Ось і гравюра дарча є. Давай протримо і нехай лежить. Я його ні за що не викину. Щоб зробити гравюру, секретар сільради навіть у район їздив особисто. Ти була передовиком виробництва? Цікавилася Тетяна.
В тому році ми надоїли рекордну кількість молока. Корови були не ті, що зараз, та й поля посерйозніше за нинішні. Тепер з колгоспу залишилася лише назва. Ба, а ось цю сумку точно можна на утилізацію, ага? Простягла Тетяна абсолютно цілу, але старомодну сумку. Колись вона була білою, але з часом пожовтіла. Зараз таких не носять. Ні, не носять. Твоя мамка була такою, як ти, коли мені її на день народження дарувала із дядьком Петром на пару. Збирали цілий рік по копійці, дуже пишалися своїм подарунком. Цю сумку ні в якому разі не можна викидати. Посміхнулася спогадам жінка і простягла Тетяні, щоб клала назад її до шафки. І раптом із сумки випала невеличка коробочка. Ольга Романівна відкрила коробочку і побачила сережки з бурштину. Серце прискорено забилося, руки затремтіли, і камінці в срібній оправі впали на підлогу. Тетяна швидко схопила сережки і вклала їх назад до коробочки. Потім згорнула перебирання старих речей, допомогла бабусі дістатися канапи і принесла кринку молока. «Валер'яночки накапать?» – запропонувала на всяк випадок дівчина. «Ні, зараз пройде, магнітні бурі, певне. Я ж казала, що не варто на ту антресоль лізти. Відпочинь, дитино. Он до Ліди в гості збігай, вона тебе виглядала, а я трохи полежу. Ба, тобі точно нормально. Точно. Ольга Романівна чула, як онука ще десь півгодини крутилася по хаті, створюючи видимість якихось дій, насправді ж перевіряла, чи все гаразд із нею. Тішилося серце з того, що зростала нормальна, турботлива онука, а не як навкруги у сусідів, або грубіяни, або взагалі до старих носа не потикають. Як тільки хату огорнула тиша, Ольга Романівна повернулася до сумки і знову відкрила коробочку із бурштиновими сережками.
Як не пручалася Ольга Романівна, але спогади накотили невідворотною хвилею. В той рік, було це років 20 назад, їй, колгоспній передовиці Ольгі Романівні, дали путівку в санаторій у Прибалтику. Тоді це було майже те саме, що потрапити за кордон. Бірштонас, Паланга, Друскінінкай – назви цих литовських курортів навіть вимовляти було складно. Ольга, 35-річна красуня, впакувала до чемодану найкращі речі, а їх було не так вже й багато, і поїхала. Тоді вона потрапила в інше життя, незвичне, не таке, як в її рідному селі. Люди здавалися їй зовсім іншими, адже жили в гарних будинках, яскравих, заквітчаних. Кожен будинок був своєрідним витвором мистецтва. Ольга ходила вуличками і милувалася, намагалася увібрати в свою пам'ять якомога більше. Страшенно жалкувала, що не було з собою фотоапарату. Дивувалася, що біля будинків ніхто не висаджував городів, тільки траву, яку господарі регулярно стригли і прикрашали садовими фігурками чи якимось незвичними каменями. У одних ялинка на весь двір, у інших взагалі перед будинком фонтан. А де ж морква, буряк, картопля? Не переставала дивуватися Ольга, питаючи прибалтів. Ті лише стискали плечима і посміхалися, не розуміли, про що гарна українка питає. Він був місцевим, прибалтом, з незвичним іменем Кароль. Він сидів з нею за одним столиком в санаторній їдальні і спочатку не привертав уваги. Перекинулись декількома фразами, от і все. А потім він вчив Ольгу говорити по-литовськи. «Лабас ритас» – це означає «доброго ранку», – пояснював Кароль. «Лабас вакарес – доброго вечора». А як буде тюльпан? – питала Ольга. «Тулпе», – відповідав Кароль. А спробуйте вимовити слово «паляниця», – сміялася у відповідь Ольга. Кароль пробував, але все виходило так кумедно.
Потім вечорами ходили разом у кіно, до кав'ярень, яких у Прибалтиці було багато, і на танці. Кароль не приховував, що Ольга йому дуже сподобалась. Також не приховував, що одружений, а до санаторію приїхав підлікуватися. Так і розказували один одному про свої родини. Кароль пишався своїми синами, Ольга – старшою донькою і меншим сином Дмитриком, якому тоді 13 років виповнилося. Ба, ти вибач, що я пруся, можливо, не в свої справи, але чому такі гарні сережки ти не носиш, а тримаєш на антресолі? Несміливо спитала після вечері Тетяна, горнучись до Ольги Романівни. Де ти взяла їх? Подарунок, сонечко, дорогий подарунок, відповіла Ольга Романівна. Може, колись вони й коштували дорого, але зараз бурштин не такий вже й дорогий, запевняла Тетянка. Не в ціні справа. Я нутром відчуваю, що це цікава історія. Колись, ба, це якась романтична love story. Дідусь подарував тобі їх в день весілля. Ні, коли ви познайомились, ага. Іскорки в очах Тетяни сяяли сильніше і сильніше. Це подарунок не дідуся, несміливо мовила Ольга Романівна. Врешті нічого ж сороміцького в стосунках її з Каролем не було. А з іншого боку, може, й варто розповісти онуці цю історію, нехай повчиться на її досвіді. І Ольга Романівна розповіла. І ви з ним навіть не цілувалися? Ба, ну ти даєш! Чому ж цілувалися? Але на більше я не погодилася. Це було в останній день перебування в санаторії під час екскурсії у Вільнюсі. Замість того, щоб оглядати з усіма старовинні костели, ми відстали від групи. Сиділи, як діти, на паркані в центрі міста, їли смачнюче морозиво і сміялись. Кароль обіцяв приїхати до мене в село, але я запевняла його, що він не зможе жити в наших умовах, бо навіть корови ніколи не бачив. Він просив мене залишитися.
Як я могла, але як згадала, що треба буде повертатися до сірого, одноманітного життя, розплакалася. Він взяв у руки моє лице і довго цілував сльози. Це було так зворушливо. Дідусь ніколи не був з тобою таким ніжним, ага? Розуміючи, спитала Тетяна. Дідусь був іншим. Він не любив, коли я плачу. Просто сердився і йшов рубати дрова. Сережки естонець подарував, здогадалася Тетянка. Так, на прощання Кароль подарував мені ці сережки. Сказав, щоб я його згадувала. Я йому теж подарувала вишиту серветочку. І що там було вишито? З цікавістю спитала Тетянка. Соняшник. Кароль таких квітів теж, виявляється, ніколи не бачив. І ти ніколи не жалкувала, що не залишилася з ним? Моє життя, дитино, було суцільною роботою. Діти – справжня гордість, мають гарні родини, золоті руки. Ти моя радість. Чудово, що тоді між нами нічого не відбулося, і я могла все життя чесно дивитися в очі своєму чоловіку, твоєму діду, дітям і сусідам, і не мучитися докорами совісті. Це відчуття дорогого варте, а почуття гріли моє серце. І зараз гріють? Обережно спитала Тетянка. Тільки чесно. Чесно грітимуть до кінця життя, зізналася Ольга Романівна. А чому сережки не носиш? Сказала б, що купила, хто там знатиме, де взяла, допитувалася Тетянка. Спочатку сховала, щоб не нагадували Кароля, а потім боялася загубити, залишила на пам'ять. Мають бути у жінки маленькі таємниці. Ну от, розповіла тобі, вже не таємниця. А з тобою цікаво, ба. І що, коли діда не стало, ти не шукала того Кароля? А де? Як? Якщо чесно, я боюся, що його вже немає в живих, зізналася Ольга Романівна. Заговорилися ми з тобою, а вже скоро мамка твоя прийде з батьком, а в нас вечеря не готова. Давай на кухню бігом.
Ювілей вирішили святкувати на вихідні, щоб з роботи не відпрошуватися. Таке велике зібрання останній раз родина проводила на поминки за Юрієм Павловичем, чоловіком Ольги Романівни. Але то був сумний привід, а тут 55-річчя, гарний привід повеселитися. Вже давно годинник відцокав 6 вечора, а гості все підходили і підходили. «Мамо, а подивись, хто приїхав!» Донька завела до зали усміхнену Раїсу Романівну, старшу сестру Ольжину, що вже давно як вибралася за кордон з другим своїм чоловіком. А в тебе, Ольго, все так само. Дороги не проїхати, хата повна гостей, і ти не міняєшся. Наговорившись з сестрою, Ольга згадала, що хотіла подарувати Тетянці велику кулінарну книжку. Книжка ця, хоч і давня, але рецепти доступні і все так гарно пояснюється. За цією книжкою і її мати вчила готувати. Дякую, ба, це класний подарунок. А я тобі можна завтра подарую? Та нащо, дитино? Вже те, що ти в мене є, найбільший подарунок. Бог обдарував на славу. Ні, ба, діти, онуки, це чудово. Але завтра ми роз'їдемося. І що? Буду чекати, коли знову приїдете, знайшла відповідь Ольга. І з завтрашнім подарунком тобі чекати буде приємніше і веселіше, запевнила Тетяна. Чомусь Ольга Романівна подумала, що мова йде про якусь тваринку. Або собаку притягнуть, або козу, бо давно вже мріяла. Раніше і корову тримала, але вже роки не ті, клопітно. Ольго, там чоловік якийсь тебе питає. Сестра Раїса спантеличено дивилася то на Ольгу, що так і заклякла на місці з тарілкою в руках, то на ставного сивочолого чоловіка з оберемком білих троянд у руках. Кароль, ти! Лабас Ритас, Оля.
Як знайшов? Сльози котилися по її щоках, а він, як і багато років назад, заціловував їх, і здавалися вони йому не солоними, а солодкими, як нектар. Не я, Таня твоя, інтернет, серветка з соняшником, бурштинові сережки. Сфотографувала їх, переповіла нашу історію і сказала, що ти чекаєш. Ну, от і дочекалася, Кароль. Дякувати Богу, дочекалася.